Доброго ранку, мої маленькі друзі! Давайте привітаємося, як співочі українці. Сонце в небі, як маля, мова пісенька моя. Щоб нам стало веселіше, мові кажем швидше, швидше. Коли ми посміхаємося, наша мова стає мелодійна і гарна. Покажіть мені ручками, як ми її обіймаємо. Сьогодні ми говоримо про скарб, що є у кожного з нас, нашу рідну українську мову. Вона схожа на пісню, а пісні бувають про красу. Давайте цю красу пошукаємо. Послухайте, як красиво про нашу мову сказано у вірші. Рідна мова, як струмочок, дзвінко лється у садочок, кожне слово, наче диво, говорити з ним щасливо. Наша мова, як струмочок. Давайте покажемо це ручками. Струмочок – це хвильки. А тепер садочок. Покажіть, як ростуть квіточки. Кожне слово, наче диво. Покажіть, як ви дивуєтесь. Говорити з ним щасливо. Покажіть сердечко мові. А зараз пограємо в дидактичну гру «Чарівні слова-описи». Мова вміє все описати. Подивіться на сонечко. Яке воно? Жовте, тепле. Справді, це жовте, тепле сонечко. Яка гарна українська фраза. Молодці! А тепер подивіться на квіточку. Вона яка? Червона, красива. Чудово! Це червона, красива квіточка. Подивіться вгору на хмаринку. Яка вона? Біла, пухнаста. Саме так, це біла, пухнаста хмарка.
Бачите, яка красива наша Україна, а рідна мова, вона теж, як наша країна, всюди. Вона схожа на нашу рідну травичку, адже травичка росте скрізь-скрізь, так само, як наша мова. Подивіться на травичку, вона яка? Зелена, м'яка. Молодці! Це зелена м'яка травичка. Бачите, як багато слів ми знаємо українською мовою, щоб описати красу. Наша мова не стоїть на місці. Вона любить співати і танцювати. Мова наша веселкова. Пісня, слово, все чудово. Вгору ручки підіймем, землю рідну обіймем. Туп, туп, тупаєм ногами, вчимось грати разом з нами. Уявіть, що наша мова має багато кольорів. Коли я назву слово, ви покажете мені ручкою. Жовтий – радісний або синій – спокійний колір на екрані чи у кімнаті. Коли ми кажемо «мама», це який колір? Так, жовтий, теплий. Коли ми кажемо небо, це який колір? Синій, спокійний. Коли ми кажемо привіт, це який колір? Так, жовтий. А коли кажемо до побачення, це який колір? Вірно, синій. Наша мова як музика. Вона може бути веселою, тихою або сумною. Я заспіваю короткий рядок, а ви вгадаєте, який у нього настрій, і покажете його. Ой, як сонечко нам світить, радіють вранці усі діти. Ця пісенька весела чи тиха? Так, весела. А яка емоція? Вірно, радість. Спи, дитино, оченятка, спить маленьке кошенятко. Ця пісенька тиха чи гучна? Так, тиха. А яка емоція? Вірно, спокій.
Де наш зайчик? Він сховався, заблукав він і злякався. Ця пісенька сумненька. А яка емоція? Вірно, сум. Але ми знаємо, як допомогти. Скажіть зайчику, не плач. Повторіть зі мною, не плач. Молодці! Наша мова вчить нас розрізняти всі настрої пісень. Сьогодні ми говорили гарними та співочими українськими словами. Ми знаємо, що наша мова – це скарб. Вона красива, як квітка, і тепла, як сонечко. Повторіть зі мною: скарб, красива, тепла. Ви справжні українці, ви молодці, що вивчаєте і любите рідну мову. Наше заняття закінчилося. Скажемо один одному до побачення.